Вітаю, шановний бомонд, шановна громада. З вами Сергій Притула, і сьогодні ми поговоримо про те, чи можна, чи не можна нашим спортсменам фотографуватися із росіянами. Це буде коротка розмова. Не можна! Дякую за увагу. До побачення. Та добре, добре, Валер, все, окей. Добре, я поясню зараз людям, як вмію. Ну, це тобі очевидно, комусь треба пояснити. Отже, друзі, після останньої олімпіади не слабо прилетіло нашій бронзовій призерці Ярославі Магучих ось за це фото. І в мене одразу виникло відчуття дежавю.
Це ж було вже.
П'ять років тому подібну, якщо не критичнішу порцію гніву отримав наш олімпійський чемпіон Олег Верняєв у схожій ситуації. Я спілкувався з Олегом після цього прецеденту, він пояснив мені логіку своїх дій і відверто, ну, з суб'єктивної точки зору, його аргументація була мені повністю зрозуміла. Проте складається враження, що чиновники нашої олімпійської збірної, чиновники наших федерацій різних видів спорту і, власне, самі олімпійці, спортсмени живуть на різних орбітах, які не перетинаються. Ну, себто ви пам'ятаєте, скільки тонн хейту, давайте визнаємо справедливого, виливається на голови ваших підопічних і як нівелюються їхні попередні здобутки, але нічого з цим не робите. І в результаті доходить ось до цього або ось до цього. Я знайомий із Ярославою Магучих, вона неймовірно світла та талановита дівчина, яка дійсно все своє життя присвятила спорту і доклала максимум зусиль, щоб наш український прапор був вище за усі інші на міжнародних змаганнях. І мені дійсно неприємно, що вона потрапила у такий скандал. Але, якщо відверто, це дійсно був фол. Незалежно від того, які у тебе особисті стосунки із конкретно взятою російською спортсменкою, не варто забувати, що ти частинка Збройних сил України. Проте у мене зараз насправді більше претензій не так до спортсменів, спортсменок, як до тих, хто на тлі цих скандалів постійно виходить сухеньким з води. Тренери та голови Федерації спорту, функціонери Національного олімпійського комітету. Шановні, скажіть, а правда ви там круто влаштувалися? На вас же ж це все не відбивається, ви в тіні. А ось спортсмени на виду. Але є певна логіка речей, яка говорить про те, що саме ви маєте вигрібати найперше після подібних скандалів. Пам'ятаєте, колись Служба безпеки України забанила дівчат з Comedy Club Росія за концерти в Криму? А зробили це абсолютно справедливо, згідно букви закону. Проте дівчат, які виступають в колективі, забанили, а от продюсерів, які їх туди відправили, ні. Хоча починати варто було б саме з них. Те саме і з вами. Ви вихідці із старої радянської спортивної системи, які зберегли свої давнішні контакти з такими ж, як і ви. Ви, які через незнання мов не спілкуєтеся на змаганнях ні з ким, окрім тренерів з Білорусі, Росії та ще кількох пострадянських країн.
Let me speak from my heart.
Ви розумієте, що ви для ваших підопічних є прикладом для наслідування? Що ваші спортсмени бачать, окрім двох тренувань на добу, вічних зборів, етапів Кубків світу чи Європи? Знаєте, що найцинічніше?
Те, що ви розділите призові, які заробили на Олімпіаді ваші спортсмени. Але хейт отримають тільки вони, а не ви. А ви, а ви продовжите і далі готувати покоління інфантильних спортсменів, яким будете втовкмачувати в голову, що спорт поза політикою. Хоча, з іншого боку, що ми можемо вимагати від тренерів, якщо у нас голова Федерації легкої атлетики – це колишній міністр Міністерства у справах молоді, сім'ї і спорту пан Равіль Сафіулін. Міністром був при Януковичу, а також тричі був депутатом Верховної Ради від партії регіонів. Бачите, як спорт поза політикою? Шановні функціонери, у вас вже була Олімпіада в Ріо, і ви бачили, як українське суспільство реагує, коли наші спортсмени контактують з росіянами на камери. Вже є Токіо. Ви не просто не пояснюєте на пальцях нашим спортсменам правила поведінки на Олімпійських іграх для того, щоб вберегти молоді розуми від тотального пресингу в разі помилки. Ви не кажете їм, що не фотографуйтеся з цими росіянами публічно. Ні, більше того, ви дозволяєте спільні прес-конференції наших олімпійців з росіянами. Ви взагалі розумієте, що японці ненавмисно назвали наших спортсменок росіянками? Чому? Зараз розкажу. Отже, у нас іде війна, неоголошена, гібридна. Росія воює з Україною. Україна захищається, але ворог дуже сильний. Окрім, власне, бойових дій на фронті, війна йде на інших напрямках. Наприклад, інформаційна війна. Основним наративом Кремля у цій війні є твердження про те, що українці і росіяни – це один народ. Відмінності між нами мінімальні, а отже Україна та Росія мають бути навіки разом. Ці меседжі добре прослідковуються і у нещодавній статті, написаній кремлівськими пропагандистами та підписаній Путіним. Вони намагаються позбавити нас історії, ідентичності, мови, культури, релігії. Цей процес триває вже понад триста років. Спроби стерти відмінності – усе, що відрізняє нас від росіян. Але це перший етап. А от на другому етапі починаються претензії. Якщо ми один народ, то чому ми ще досі не разом? Непорядок. Треба поглинути Україну. Українці, чого ви пручаєтеся? Ви ж фактично росіяни, просто забули про це. Подивіться, ви ж в побуті спілкуєтеся російською, ви дивитеся російські серіали про кадетів та мінтів з Рубльовки, ви слухаєте в машині російський реп, і ви дружите на олімпіадах не з американськими чи польськими спортсменами, а саме з російськими. І ось цей момент дуже круто розганяють російські пропагандисти та політики, які пишуть про те, що ось ці обійми Ярослави та Марії – це ознака того, що політика ніколи не розсварить два братніх народи. І вони нам так і кажуть: ну ви ж ментально росіяни, давайте оформимо це офіційно. Росія вкладає у пропаганду мільярди доларів і залучає до цього процесу всіх, хто погано заховався. Російські спортсмени фотографуються із Путіним, отримують з його рук звання та нагороди, знімаються у пропагандистських роликах. Вони віддають свою публічність та впізнаваність у користування російській пропаганді. А у спортивних змаганнях беруть участь чимало офіцерів Росгвардії та російської армії.
Тої самої російської армії, яка вже вісім років вбиває українців, і тої самої Росгвардії.
Але вмить найнаселеніший район міста перетворився на пекло.
І саме тому не можна фотографуватися і брататися із росіянами на змаганнях, тому що це ще одна маленька перемога Путіна в Кремлі. І ще один крок України назустріч Росії. Бо спортсмени є публічними особами, вони є лідерами суспільної думки, на них орієнтується величезна кількість людей. А публічна особа, яка здатна впливати на людей, апріорі є частинкою політики. Тож ви, любі наші спортсмени, є частинкою політики. Хочете ви цього чи ні? Залишилося тільки визначитися, політики чиєї? Української чи російської? Я зараз звертаюся до керівництва НОК та Міністерства спорту. Друзі, я готовий а, на абсолютно альтруїстичних засадах зустрітися із нашими збірниками та олімпійцями і на пальцях пояснити, чому схема «спорт поза політикою» не працює. Друзі, я зараз дійсно доволі серйозно. Або ви будете з року в рік наступати на одні й ті ж граблі і будете підставляти наших спортсменів під тотальну критику, або дайте можливість пояснити їм, чому українське суспільство саме так реагує на їхні вчинки. Бо ви ж їм того не пояснюєте і не поясните, бо ви живете в дещо іншій системі координат, яка випадає із тої системи, в якій зараз обертається країна. Те ж саме я пропоную і керівництву Української асоціації футболу. Ну, як мінімум для того, щоб пояснити нашим футболістам, що слухати Тіматі чи Басту вдома ви ще можете, а от лайкати їх в інстаграмі чи фоткати з ними на курортах – це вже фол. Андрію Васильовичу, подумайте, будь ласка, може то піде на користь. На завершення процитую нашу чемпіонку світу з карате на візку Уляну Пчолкіну. Я теж виступала на одному татамі з росіянами, більше того, говорила з ними, але ніде не робила знімків на пам'ять, на камери, при всій повазі до спортивних здобутків оних. Я на змаганнях Україну представляю. Я дома буде. Коли ти виходиш під стягом країни, ти відповідаєш за свої вчинки перед всією країною і світом перш за все. У мене все. У мене теж. До нових зустрічей.